Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про ту категорію поляків, на яких взагалі не потрібно звертати увагу. Я для себе зрозумів, що це просто неадекватні люди, які максимально не відображають справжнього відношення польського народу до України та до українців. Я думаю, що це відео буде таким криком душі, знаєте, для українців, які знаходяться в Польщі і які на собі відчули якусь взаємодію з такими людьми. Я знаю, що є також українці, які не зустрічали подібних людей, і я вам дуже і дуже сильно заздрю, бо після того, як ви це побачили, вже розбачити це не можна. І я хочу якби просто відділити ту категорію неадекватів від тих добрих, чуйних і європейських поляків, які, на щастя, складають більшу частину всього польського народу, що для мене є дуже і дуже позитивним. Дивіться це відео до кінця, обов'язково, друзі, поширюйте його в себе в соціальних мережах, це дуже і дуже важливо для розвитку каналу, і це важливо для боротьби з російськими ботами та ботами інших країн, які також атакують канал мій, канали моїх колег по цеху і так далі. Тож, власне, давайте починати. Ця думка мені взагалі прийшла після того, як я зробив відео про те, що 6 грудня в Варшаві буде відбуватися мітинг в підтримку водіїв з України для того, щоб звернути увагу польського сейму на ту проблему, яка зараз є. Бо польський сейм, насправді і сейм, і польський уряд, вони не рухаються абсолютно ніяк зараз в сторону вирішення проблеми на польсько-українському кордоні, що шкодить і Україні, і українцям. І після цього величезна, справді величезна кількість поляків просто почали розривати діректи мені, погрожувати, розказувати мені, як жити і яке право ви маєте і так далі. От я собі там і в сторіс в Інстаграмі це викладав, в Тіктоці також можна багато таких відео знайти, де там просто брали кусочок мого відео і далі там говорили свої коментарі, де просто визжали там як свині. Хочу сказати, що справді в Польщі є відсоток. Я згідно там з останніми опитуваннями, це так само 3-4% поляків, які відкрито ненавидять українців, які негативно до них відносяться. І хочу вам сказати, що саме оцих декілька відсотків зараз роблять дуже і дуже багато шуму, при цьому порушуючи закони власної країни. І давайте підемо по порядку. На яких поляків не треба звертати увагу? По-перше, це Ті люди, які постійно кричать «Спірдалі в Україну», зазвичай це та категорія людей, яких можна зустріти під супермаркетами, а також під магазинами «Алкоголь 24», які вже зазвичай знаходяться на підпитку. Якщо вони чують, що біля них проходить українка, зазвичай вони навіть до чоловіків слова не говорять. Якщо вони чують, що біля них проходить українка, вони починають їй кричати, що курва спірдалія в Україну. От. Про це вже є дуже багато навіть мемів в інтернеті, і мені дуже приємно, що українці з позитивом, якби не з позитивом, а з гумором відносяться до таких ситуацій. Тому як справді таких людей немає чого слухати, ви самі бачите, що вони роблять зі своїм життям, і це точно не ті люди, які мають право розказувати вам, як жити і де вам бути. Це по-перше. По-друге, це ці люди, які так само дозволяють собі якісь різкі, агресивні висловлювання в бік українців та України в різних соціальних мережах, які зазвичай сидять, або один може сидіти під своїм аккаунтом і записувати якісь відео, а ще десяток просто буде під анонімними аккаунтами коментувати це все і писати: «Боже, які ви молодці, що ви там виступаєте проти українців». Є частина російсько налаштованих поляків, багато хто з росіян, точно так само, які знаходяться в Польщі і проживають тут вже десятками років, просто прикидуються, скажімо так, поляками і від імені всіх поляків починають розказувати українцям, що українці жебраки, що українці сидять на виплатах і що чому не на фронті і так далі. Таких людей також немає чому слухати, бо вони відірвані від реальності. Їх головне завдання – це просто створювати імідж українців і створювати якусь таку картинку, нібито всі поляки не підтримують українців і виступають проти українців. А це, нагадаю, всього лише декілька відсотків. Ви можете ці дослідження всі подивитися навіть на офіційному сайті Головного управління статистики Польщі. Ви можете його без проблем знайти в інтернеті, це все є в вільному доступі. Також і десятки інших досліджень, які постійно проводяться в Польщі, які де задають питання стосовно відношення поляків до українців. От. І, звісно, що хочу сказати, що цих 3-4% поляків, які кричать, що українці пограбували Польщу, що українці порушують закони Польщі, яке право українці мають проводити мітинги в Польщі, які кричать. От, бо як свиня там одна кричала в Тіктоці, яким правом ви маєте право якісь протести робити в моїй Польщі? За польським правом, пані. От. І це відповідь для всіх, що якщо проводиться в Польщі якийсь мітинг українцями, то цей мітинг точно зареєстрований, на нього є дозвіл, і з такої-то по таку годину він зареєстрований в такому-то місці, і там можуть збиратись українці.
Бо нагадаю, що в Польщі є право, і було б дуже добре, якби цих самих 3-4% поляків, які постійно гноблять українців, кричать про Волинь, кричать про Бандеру, кричать про якісь виплати, а коли питаєш, що за виплати, ніхто не може відповісти. От. То було б добре, щоб ці поляки, власне, не порушували якби головну конвенцію міжнародну про права і свободи людини, де є 14-й пункт, який говорить про заборону дискримінації за національною ознакою. Було б дуже добре, щоб оці самі 3-4% поляків не розносили ксенофобію, бо я нагадаю, що за це можна потрапити у в'язницю. Так само хочу нагадати тим полякам, які пишуть мені там і в Тіктоці, і в Фейсбуці, і в Ютубі, пишуть мені з погрозами, що ми там знайдемо, де ти живеш, ми тебе там вб'ємо, ми там туди-сюди. От дуже багато сипеться погроз. Я хочу нагадати, що в Польщі є стаття за ксенофобію, за це можна сісти надовго, навіть якщо це просто ксенофобські висловлювання в інтернеті. І мені здається, що прийде просто такий день, коли я зі своїми колегами, ми просто напряму зв'яжемось з Центром протидії ксенофобії і расизму в Польщі, який дуже активно працює і дуже ефективно виконує свою роботу. Ми з ними просто зробимо колаборацію і просто абсолютно кожного, хто пише якісь гадості в інтернеті на українців, що ми просто, і хто дозволяє собі порушувати польський закон, ми зробимо колаборацію і просто будемо спамити поліцейські відділки і польську прокуратуру з заявами на того, на того, на того, на того, і далі хай ними займається кіберполіція. Бо тут не йдеться про те, що... Бо особисто я завжди, хто дивиться мої відео, той знає, що я завжди стараюсь утримувати баланс між Україною та Польщею. Я завжди говорю про те, що Польща нам справді дружний народ, що в нас багата спільна історія і що поляки справді, адекватні поляки, 96% поляків підтримували Україну від 24 лютого, які приймали в себе українських біженців, які допомагали, які возили гуманітарну допомогу в Україну, які роблять це і на сьогоднішній день. От. І цим полякам також, я думаю, я не буду говорити від їх імені, але мені здається, що вони також не дуже задоволені тим, як поводить себе оцих 4%, які розганяють ксенофобію, які палять прапори Європейського Союзу, які починають оцей сміття розносити інтернетом. От. І ніхто не просить, я особисто і ніхто інший не просить називати мене братами-українцями, ніхто не просить мене любити тут в Польщі. Я прошу тільки тих поляків, які проживають в Польщі, не ламати польське право, а дотримуватись тих польських законів, які є тут.
Бо це ваші закони, якби українці живуть по цим законам, якщо вони не живуть, то вони сидять у в'язниці. Так само і поляки. Якщо вони, поляк не може, якщо він живе в Польщі, він не може робити все, що йому захочеться. Не може порушувати закон просто через те, що він поляк. Право не так працює. Закони одні для всіх, обов'язки одні для всіх. І це дуже важливо розуміти тут в Польщі. Тому всі, хто говорить, що поляки в себе вдома і можуть робити в себе, що їм заманеться, це так не працює. І хто це розуміє, той адекватний. А хто розказує, що от поляки в себе вдома і вони можуть робити все, що їм захочеться, то, ну, мені дуже шкода вас, бо у вас проблеми з головою і дуже тяжко, скоріш за все, вам жити в цьому світі, бо ви поводите себе просто як боти. Я навіть не можу сказати, бо я не зустрічав таких людей, які будуть оправдовувати того, хто вас кривдить. Кривдить незаконно і порушує ваші права. Це дуже важливо розуміти, друзі. І я надіюсь, що серед моїх підписників більша частина людей – це адекватні, розумні люди. Якщо у вас є що сказати з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Також, до речі, запрошую всіх до себе в телеграм-канал. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Там також багато текстових новин про Польщу для українців. Я думаю, що на цю тему ми ще неодноразово будемо говорити з вами. Дякую, власне, кожному з вас за перегляди, за адекватність, за підтримку, друзі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.